Що відомо про підлітків із Бердянська, яких російські силовики звинувачують у начебто підготовці до диверсії? Де вони зараз перебувають і який термін їм загрожує? За що окупанти можуть переслідувати дітей на захоплених територіях? Чи є такі випадки в окупованому Криму? Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Росія звинувачує двох шістнадцятирічних підлітків із Бердянська у диверсії. Про це двадцять п'ятого травня повідомила медійна ініціатива за права людини. Хлопцям може загрожувати позбавлення волі терміном до двадцяти років. За даними правозахисників, двадцять четвертого травня юні жителі окупованого Бердянська Тигран Оганнісян і Микита Ханганов отримали звинувачення від Слідчого комітету Росії у нібито готуванні диверсії на залізниці. Їм інкримінують порушення статті, яке передбачає від десяти до двадцяти років ув'язнення. Слідчий комітет Росії стверджує, що підлітки начебто вступили в змову щодо підтримки Збройних сил України на початку вересня двадцять другого року. Вони нібито пошкодили залізничну колію, щоб не дозволити російським збройним силам отримати матеріальне забезпечення. Правозахисники припускають, що найближчим часом дітям загрожує арешт і показове судилище, яке планує влаштувати відряджена до Бердянська російська влада. Вони зазначили, що з вересня двадцять другого року Оганнісяна та Ханганова переслідували представники російських правоохоронних органів. Потім Тиграна викрали з дому, де він живе з бабусею. Про місце перебування підлітка не було відомо п'ять днів. Тиграна жорстоко допитували слідчі органи із застосуванням побоїв та тортур електричним струмом. Вони вимагали від хлопця зізнатися у підготовці диверсії на Мелітопольській залізниці, написали у медійній ініціативі за права людини. Після розголосу у медіа Тиграна відпустили. Хлопців зобов'язали щодня приходити до російських слідчих і брати участь у так званих слідчих діях, допитах, слідчих експериментах тощо. Правозахисники також стверджують, що підліткам призначили місцевих адвокатів, які не здійснюють захист через тиск та залякування на окупованих територіях України. Адвокат, який надає правничу допомогу родині Тиграна Оганнісяна, експерт медійної ініціативи за права людини Андрій Яковлєв, розповів новинам Приазов'я, що підлітки зараз перебувають у режимі, близькому до домашнього арешту.
Наскільки відомо, їм просто сказали, що вони не мають права виходити з дому, крім як до слідчого, і там відмічатися щоденно. Як воно там оформлюється, ми не знаємо, тому що якихось документів, наскільки мені відомо, нікому не надають.
Ну і взагалі законодавство, яке там застосовується, воно не передбачає, що суд приймає рішення там про обмеження свободи. Для обмеження свободи їм достатньо рішення слідчого.
Адвокат також розповів про тортури, яких зазнав Тигран Оганнісян, коли його викрали російські силовики.
Батьки Тіграна звернулися до громадськості, до преси, ЗМІ, і це вплинуло на долю, і його відпустили. Він перебував в жорстких умовах, його били. Відповідно, <clears throat> ми там описуємо, там навіть застосування було електри... електрошока. От, проте, наскільки мені відомо, була ініціація, ініціація, типу, якби ввозили його для того, щоб там страту зробити. Ну, імітація страти для того, щоб налякати.
Зараз із хлопцями проводять слідчі дії, розповідає Андрій Яковлєв.
Микита, він зараз е, за своїми батьками повністю живе на окупованій території. І е, з батьками комунікація там, ну, неможлива. А батьки, е, батьки Тіграна, вони не живуть на окупованій території, і тому я в більшій мірі можу говорити про Тіграна. Проте, наскільки, наскільки там мені відомо, то після того, як до хлопців, до справи було прикута велика увага, то з ними проводяться звичайні слідчі дії. Я не, не можу, не можу там прокоментувати, наскільки воно там інтенсивно проводиться, чи застосовуються якісь заходи впливу. Проте, проте підстав говорити, що е, у них ситуація така сама, як була з самого початку у Тіграна, ну, немає таких, таких підстав говорити. Проте, там, чи тиснуть на них, чи не тиснуть, я думаю, що психологічно точно тиснуть, тому що е, це діти, е, і, і діти, відповідно, не захищені, і з ними можна працювати, на них можна впливати, ну і, відповідно, отримувати ті свідчення, які, ну, очікує слідчий.
Адвокат наголошує, що жителі окупованих територій є повністю беззахисними перед так званою судовою системою, яку там запровадили російські окупаційні адміністрації.
Суди фактично є продовженням виконавчої гілки влади, тобто фактично продовженням окупаційної адміністрації. Вони лише виконують функцію начебто суду, не будучи їм по суті. От кримінальні справи на прикладі там на окупований там Донецький, там медіаініціатива проводила дослідження квазіправової системи, і ми можемо говорити про те, що люди повністю не захищені, вони можуть невідомо скільки часу і невідомо від чого це залежно перебувати е, в умовах СІЗО, аж поки слідчий не вирішить, що справу потрібно передавати там до суду. Тобто там проконтролювати процеси, вплинути, так як ми звикли, там це неможливо.
Андрій Яковлєв додав, що підлітки не визнають себе винними. Зараз їхня справа перебуває у російських слідчих, і коли її передадуть до так званого суду, поки невідомо.
Окупаційні органи можуть зробити і показовий суд, можуть нічого не зробити. Наша задача зробити так, щоб ця справа припинилася. І ми для цього виходимо в паблік і хочемо її припинити таким чином. Громадськість, тиск громадськості – це один із спосіб тиску на них.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Голова Бердянської міської військової адміністрації Вікторія Галіцина розповіла новинам Приазов'я, що інформацію про викрадення Тиграна Оганнісяна передали до Служби безпеки України.
За даними Національної поліції, Тігран Оганнісян вважався безвісті зниклим, як викрадений Російською Федерацією. Потім окупанти його повернули додому, про це казала його бабуся. Повністю усі матеріали справи були зібрані та передані до Служби безпеки України. Його держали у сімдесят сьомій колонії нашої Бердянської. Щодо до другого хлопця, то навіть ніякої заяви чи чогось такого не від рідних, не від друзів ніхто не отримував.
Посадовиця зазначила, що у Бердянську російські силовики продовжують перевіряти і залякувати як дорослих, так і дітей.
Це у Бердянську майже кожного тижня е- зупиняють на вулицях людей, перевіряють їхні власні речі, телефони на е- стосовно щодо підписок на проукраїнські телеграм-канали. Е- Деяких людей змушують е- видалити ці месенджери, деяким погроджують, погрожують підвалом, якщо ще раз таке трапиться. Тобто це все є. У дітей це трапляється навіть у шкільних закладах. Тобто кожного дня перед початком уроку проводиться так звана промивка мізків щодо «Росія здесь навсегда» і таке інше.
Це новини Приазов'я. У цьому випуску докладно про те, як російські окупаційні сили переслідують двох підлітків у Бердянську. Нагадаю, якщо ви дивитесь нас в YouTube, не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео. Завдяки саме вам правду про події на півдні України побачить більше людей. А за ку ар-кодом на екрані додавайтеся до нашого телеграму. Звідти ви першими дізнаєтеся про найважливіші події на Херсонщині, Запоріжжі і у Приазовській частині Донеччини. Кореспондент Центру журналістських розслідувань Сергій Старушко зазначив, що це не перший випадок, коли російські окупанти затримують підлітків.
Був випадок, коли діти зірвали російський прапор, цю ганчірку біля будівлі пожежної частини. Виклали це в TikTok, їх дуже швидко знайшли росіяни, там їх десь четверо було чи п'ятеро, протримали кілька днів, а потім показово зняли на камеру, як вони цей прапор вішають на тому ж місці. Щодо фізичного насилля батьки не згадували, але психологічно тиснуть е, такими, ну, самі розумієте, озброєні дядьки, е, і дитина сидить. Е, утримують їх, як я розумію, також разом з іншими ув'язненими, бо там наразі камери всі переповнені за час окупації. Скільки людей от виходили звідти, розказували, що там камера на чотирьох, а там по вісім, по десять, по п'ятнадцять людей в жахливих умовах. Я не думаю, що там умови утримання підлітків чимось відрізняються.
У випадку затримання когось із родичів звертатися до окупаційних органів, як правило, немає сенсу, каже журналіст.
Хто нічого не відповідає, якщо там іти до комендатури або е, безпосередньо там у відділок поліції, то основни, основна відповідь, яку вони дають, це ну, ждіть, отпустим. Е, як правило, якщо, ну, теж, також як показує практика, якщо людину затримують і через три дні не випускають, треба чекати десь два тижні. Якщо за два тижні не випускають, то це вже мінімум буде два місяці. А от якщо вже через два місяці не відпускають, то вже е, людина або в Крим поїхала, або її тримають в Бердянську у виправній колонії захопленій.
Російські силовики продовжують чинити тиск на дітей, батьків і вчителів, додав Сергій Старушко.
Наскільки я знаю, були затримання, е, окупанти проводили рейди е, по вчителях і по дітях. Е, чому діти ходять, не ходять до російської школи? І, і могли отак от просто посеред вулиці зупинити, е, чому не в школі, забрати до відділу поліції е, і викликати батьків на розмову, чому дитина не ходить до російської школи, тому що, значить, вона займається дистанційно.
Голова правління Кримсько-татарського ресурсного центру Ескендер Барієв розповів, що в Криму російські окупаційні сили також переслідують підлітків. Зараз відомо про двадцять шість таких випадків.
Їх затримували, використовували різні статті. Ну, по-перше, це адміністративне покарання були там, їх саджали, їх штрафували, їх батьків, або надавали там декілька діб арешту. Що стосується статті про диверсію, то нам відомо, відомий такий випадок, коли дев'ятого листопада дві тисячі двадцять першого року Південний окружний військовий суд Ростові-на-Дону ухвалив вирок двом, двом підліткам, підозрюваним у підготовці терористичного акту у Криму.
Вони засуджені до семи років позбавлення волі з, від, з відбуванням покарання у виховній колонії та до чотирьох років позбавлення волі з відбуванням покарання у колонії загального режиму відповідно.
Правозахисник зазначив, що кількість затриманих окупантами дітей може бути більшою. Так само, як і досі невідомо про точну кількість дорослих, які перебувають у російському полоні.
Якщо до військовополонених полонених, ну, діють, скажімо, міжнародне право, що стосується там обміну, там їх не можуть суди проводити суди, їх тримають там, ну, в яких умов, це інше питання. Що стосується політв'язнів, то вони проводять, ну, скажімо, всі ці процедури, так звані, так скажімо, правові процедури, так, коли вони там надають можливість там наняти адвоката, там проводять суди, слідство та інше. А от що стосується от цивільних заручників, то тут, тут ці цивільні люди, які не, не є, скажімо, військовополоненими, і з іншого боку, до них, по відношенню до них не проводяться ні суди, ні слідство, тобто, де вони знаходяться, скільки їх. От ми намагаємося збирати інформацію, тому що ми знаємо, що от створені такі підвали, наприклад, в сімнадцятому училищі в місті Генічеської Херсонської області, або чотирнадцяте училище в Новій Каховці Херсонської області. А от, от там вони створюють такі підвали і там тримають людей. Скільки вони тримають людей, а скільки серед них неповнолітніх, це, скажімо, ну, скажімо, дуже важко порахувати. І крім того, таких людей, в тому числі, вони почали тримати і утримувати, скажімо так, і на території Криму, коли вони почали розширяти там і СІЗО, і в цих СІЗО, коли наші адвокати йдуть для того, щоб отримати інформацію, їм не надають цю інформацію, тому що за, за офіційним там переліком людей їх там не існує.
Розповів голова правління Кримсько-татарського ресурсного центру Ескандер Барієв. І нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Російські війська продовжують завдавати ракетні і артилерійські удари по об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи підприємства і житлові будинки. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей і водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну, і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.